Щодня із екранів телевізорів на нас ллються новини про землетруси, катастрофи, вибухи, конфлікти та аварії. Людські біди перетворюються в суху статистику. Та чи задумуємося ми про те, що за кожною такою цифрою стоїть безцінне людське життя?
Я когда первый раз приехал к Коле, от того, что я видел, я был в шоке.
Чи знаємо ми, що поряд з нами, в сусідніх квартирах і дворах живуть люди, які потребують допомоги? Чи зможе отримати якусь надію звичайний український хлопець, який втратив всякий зміст у житті? Хто зуміє йому допомогти? Молодість – прекрасна пора для звершень, досягнень та подвигів. Життя молодих людей у всі віки було сповнено енергії та безтурботності. Це час робити вибір своєї долі та майбутнього. Проте, коли безтурботність переростає в безвідповідальність, а енергія направляється в неправильне русло, життя може принести зовсім неприємні сюрпризи. Цьогорічний грудень для Миколи Дирди був по-особливому вдалим. Декілька днів тому йому виповнилося 20 років. І не дивлячись на те, що Миколу розшукувала міліція за нещодавно вчинену крадіжку автомагнітоли, він перебував у хорошому настрої. Один із друзів Миколи знаходився в місцях позбавлення волі, а в його квартирі, де жила лише мати, часто збиралися любителі застілля. Саме тут, на сьомому поверсі дев'ятиповерхівки, компанія молодих людей влаштувала гучну вечірку. Горілка лилася рікою. Квартира була заповнена тютюновим та конопляним димом. За невеликий час малознайомі один з одним люди за чаркою оковитої перетворилися у цікавих співрозмовників.
Ну, я знав, що там за квартира, там, ну, якби такий більш притон, який хто хотів, там і сидів так.
Ну, там, само собой, вже стол накритий, галявина, все, компанія весела, дивлюсь, хазяйка там даже есть, но хазяйка вообще никакая, там, ну, видно сразу алкоголичка.
Спілкування, випивка, там, покурили трави.
Раптом грюкіт в двері змусив компанію затихнути. Це була міліція. Ймовірно, сусіди, не стерпівши п'яних криків, викликали правоохоронців. Міліціонери почали виламувати двері. З переляку хлопці кинулися їх підпирати плечима, але сили виявилися нерівними. Микола заметушився. Він розумів, що, потрапивши у руки правоохоронців, йому на цей раз не вдасться уникнути в'язниці. В захмелілій голові хлопця з'явився план втечі. Микола, похитуючись, вийшов на балкон і став на перила. Він знав, що один із його знайомих вже робив подібне. Спускався вниз із сьомого поверху по громовідводу. Від горілки несамовито кружилася голова, і все розпливалося перед очима. Але юнак впевнено схопився за холодний слизький дріт і почав спускатися вниз. Чи зуміє Микола уникнути відповідальності за вчинений злочин? Які ще жахливі події очікують на юнака?
Жив, ну, все время, ну, в Луцьку, в саді ходив, потім в школу ходив. Вчитись то я погано вчився, але ні з ким я там не гуляв. Я займався дзюдо, греко-римською боротьбою, плаванням, на штангу ходив. Спочатку тренувався, не курив, не пив. З друзями вже там почав гуляти. І почалось там сигарети, пиво, водка. І понеслось все в погану сторону. Ну, я машину розбив стекло і магнітофон хотів витащити. І мене зловили і забрали на городіло, я втік з городіла. Я вже знав, що мене вже шукають. Я старався не попадатися на глазах, ну, щоб менше хто мене бачив.
Через деякий час, вгамувавши гучну вечірку, міліція залишила квартиру. Молоді люди, оговтавшись від неочікуваного візиту, помітили відсутність Миколи. Через двері квартиру юнак не залишав, у квартирі його теж не було. Стало зрозуміло, що вийти Микола міг лише одним способом – через балкон. І хоча молоді люди були на підпитку, до них почали закрадатися жахливі підозри. На дворі майже стемніло. Зрідка з'являлися перехожі. З під'їзду дев'ятиповерхівки вибігли хлопці, які відразу кинулися туди, куди мав би спуститися Микола. Навпроти балконів, в снігу біля дерев, хлопці побачили тіло юнака. Він лежав на спині і, здавалося, був мертвим. На щастя, юнак відкрив очі і попросив закурити. Хлопці полегшено зітхнули. Але раптом з рота Миколи потекла кров, і він затих. Хлопців кинуло в холодний піт, і в їхніх очах з'явився страх.
Очнувся в лікарні і очнувся, думаю, де я і що це таке. Дивлюсь, якась нитка завісає. Ну, в носі, типу, з губи, думаю, що це таке. Дивлюсь, і куча всі там, ну, в реанімації, думаю, що я тут взагалі? Спочатку навіть там не звернув, там, що там в мене ноги там не двигаються, чи ще щось. Ну, я думав, що я встану ще, але тут я почув, що, ну, там доктор один сказав, що все там не встане нічого, вже він буде лежати. І я вже все, сразу в мене вже мислі, все, треба додому.
Проходили місяці, і надія на видужання, яка ще була у хлопця від початку, поступово згасала. Кожен день був однаково безцільним. І для того, щоб якось прикрасити життя, Микола все більше і більше віддавався п'янству. Водночас здоров'я хлопця погіршувалося. Неправильний догляд та елементарна необізнаність привели до того, що з організму почав вимиватися кальцій і осідати в нирках. Кістки юнака стали крихкими та ламкими. Одного разу, під час звичайного переодягання, один необережний рух спричинив перелом ноги. Також від тривалого лежання на тілі Миколи з'явилися жахливі пролежні, які зовсім не загоювалися.
У такому стані Микола перебував 4 довгі роки. Але одного дня все змінилося. Чи можливо повернути втрачену надію? Хто зробить юнака по-справжньому щасливим?
Коли ми зайшли всередину, в квартиру, просто стояло ліжко, і на ліжку лежав молодий хлопець. Ми десь з півгодини сиділи, спілкувалися з мамою його. І хлопець не повернув навіть ні разу голову до нас, щоб подивитись на нас. Настільки глибока депресія була, настільки він розбитий був, йому здалося, що все життя його вже закінчене. Отаке було знайомство наше з Колею.
Вже все, я знав, що нічого вже всього не зміниться, що я вже, ну, поломаний, поломаний, все, нічого там вже, знаєш, я знав, що я существую, окончательно стремився до кінця вже, добити вже все.
Когда мы приехали к Коле, мы увидели, что его ноги, они были выкривлены и прижаты так к нему. То есть, получается, мышцы у него ссохлись, и когда они ссыхались, они стянули ноги. Он курил в квартире, и помимо запаха курения еще какой-то запах стоял, такой как гноя, что-то такое. Но потом мы узнали, что у него пролежни, то они открывались, то закрывались, то есть вот, ну, такое ужасное.
За всіма законами людської логіки Микола не мав жодного шансу на поліпшення ситуації. Проте працівники Християнського центру реабілітації неповносправних мали зовсім іншу думку. Попри всю складність ситуації, в якій перебував хлопець, вони вирішили будь-якою ціною йому допомогти. Майже щодня до Миколи приїжджав хтось із працівників центру і на спеціалізованому мікроавтобусі відвозив юнака на курс фізичної реабілітації. Там з ним займалися досвідчені спеціалісти, розробляючи атрофовані м'язи. Через деякий час Миколу відвезли у Львів, де йому зробили успішну операцію на нирки. Паралельно з фізичною реабілітацією проводилася психологічна та духовна праця з юнаком. День за днем практично зневірений юнак дізнавався все більше і більше про зміст життя, надію та віру. Але відкривати своє серце для Бога Микола не поспішав. Щось заважало юнаку по-справжньому довіряти Ісусу Христу. Ймовірно, він не до кінця вірив у щирість намірів працівників центру реабілітації. А можливо, просто не розумів, для чого йому потрібен Бог.
Когда мы говорили, наша команда, все говорили о Коле Дырде, то все задавались вопросом, как он покается, потому что он вообще ничего не понимал. То есть он двоечником в школе был, там из училища его выгнали. Он на русском языке фактически вообще не умеет читать. А на украинском как будто там первоклассник. Он запинается, останавливается, перечитывает, то есть там по частям слова, и тогда уже слаживает.
Ну і розказують мені про Біблію, а я думаю, що ви мені тут Я ж нічого не розумію. Ну як, я слухаю їх, ну як можна сказати, в одне вухо влетіло, в друге вилетіло. І собі, ви розказуєте, а я собі своє там.
В такому невизначеному положенні Микола міг би перебувати ще довго, якби не одна подія, яка дала поштовх для прийняття рішення.
Если честно, то у меня всегда была вера, что он покается. Не знаю почему, но когда я его начал с ним дружить, то я говорю, я не знаю, говорю, когда это придет время, возможно, перед смертью, но я верю в то, что Коля будет верующим человеком.
Поїхав я в табір. Ну, я спочатку, ну як, думав, так, може поїду, може ні, знаєш, ну таке состояние було. Але, ну, я щось рішив, що от я поїду.
Коли він приїхав в табір і побачив, побув на природі, побачив відношення, побачив інших неповносправних, які їздять, спортом займаються, активний спосіб життя ведуть. І творчі люди, художники, комп'ютерщики, люди, які дійсно хочуть реалізуватися. І оця надія, яка в нього була, іскорка надії, вона почала розгоратися більше і більше.
Он был на уроках, он смотрел как на Слово Божие, да, то есть там показывают, ну, как бы на иллюстрациях, на сценках, читали, на уроках изучали, то есть, ну, как бы во всех ракурсах Слово Божие. И я вижу во время проповеди, что Коля что-то там глаза опускает, он становится какой-то серьезный. Я ему задаю вопрос потом прямо, я говорю: Коль, ну ты что-то чувствовал себя, переживал? Он говорит: да. То есть я хотел молиться, хотел просить Бога прощения.
Після повернення з табору Микола не міг знайти собі місце. Чому він не покаявся тоді, коли це робили інші? Що йому заважало це зробити?
І я так поняв, що мені треба жити з Богом, що я без Бога, ну, ніхто, і що взагалі тільки з Богом мені треба жити.
Я просто сидел за компьютером, там что-то работал, и вижу, что звонит на мобильный телефон мне Коля Дырда. Я поднимаю трубку, и он так, ну, голос такой тревожный, не знает, как сказать, говорит: Сергей, я покаялся.
Ну, буквально минуту десь говорив, потім мене почали сльози лятися, я вже говорив Сергію, говорю, я вже не можу з тобою говорити.
Начал плакать, вижу, что и слышу, что сокрушается, что происходит у него, что это искренне сделал. Говорит, я прочитал, я понял, он прочитал Матфея, что один дом строится на песке, а другой на камне. И Бог ему это открыл через это место из Библии, на чем он строит и на чем надо строить. И он начал плакать. То есть я реально понял, что он осознал все-таки, что он нуждается в Боге, и покаялся.
Господь Ісус, ми славимо Тебе і призиваємо зараз Твоє ім'я, бо заради Твого імені і згідно Твого повеління робимо те, що Ти наказав в своєму слові. Молимо, Господь, благослови нас, благослови братів і сестер, які складатимуть зараз обітниці. Ми величаємо Тебе, поклоняємось Тобі і славимо Тебе, єдиного живого, триєдиного Бога, Отця, Сина та Святого Духа. Амінь.
Брат Коля, чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого Господа і свого особистого Спасителя?
Да.
Чи обіцяєш ти йому служити впродовж свого життя в чистому сумлінні?
Да.
На підставі твоєї віри і твого свідчення хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь.
Появилось сразу же огромное желание изучать Слово Божие. Я просто удивляюсь, насколько человек, который двоечник, который, ну, ничего по сути не знает, у него там словарный запас такой маленький, но я привозил его на сессию, брал, у него глаза горят, он хочет Бога, он хочет Слова Божьего, он плачет, реально плачет, когда он не может понять. Я удивляюсь, думаю, ну, мужику там 25-26 лет, но настолько ревность появилась для того, чтобы изучать Слово Божие.
Я просто хочу знати про Бога більше, читати Біблію, узнавати. Оце що саме в мене зараз ціль.
Змінилось відношення в тому плані, що як він раніше не хотів на вулицю виїжджати, не хотів спілкуватися, зараз він навпаки телефонує, просить, щоб його пошвидше забрали десь на вулицю, щоб десь поїхати на спілкування, на заняття, в реабілітаційний кабінет, в табір, будь-куди.
Он начал свидетельствовать своим друзьям, ну, горит, видно, что человек для Бога, потому что разум поменялся, сердце. Глаза совсем другие, глаза наполнены радостью.
Снова они включают в окнах, как в глазах огни. И в самый новый день они в мечтах вновь улетают. Что ждет их, ждет их там, ветрами знаки на пустых листах. Но будет все, как видели в мечтах. Красивые люди. Жизнь, вверх летят или вниз. Красивые люди.
Жизнь, вверх летят или вниз, красивые люди. Жизнь, вверх летят или вниз, красивые люди. Жизнь, вверх летят или вниз.
Життя хлопця, який втратив абсолютно будь-який зміст, кардинально змінилося. Побачивши Божу любов у працівниках центру реабілітації, Микола і сам захотів бути схожим на них. Але скільки ще таких хлопців та дівчат, які пережили фізичне та духовне падіння, не мають такої надії та радості, як Микола? Скільки поряд з нами тих, хто шукає зміст існування в алкоголі, наркотиках та інших речах, які дають лише тимчасове задоволення? Хто допоможе їм повірити в любов Бога і знайти ціль у житті?